До Вінниці привезли образ Пречистої Діви. Ікону Іверсько-Мирненську люди зустрічають біля Спасо-Преображенського собору.
Ми маємо велике свято і велику радість. До нас сьогодні прийшла сама Богородиця Діва Марія.
Оквітчена в живі лілеї і троянди, ікона зайняла почесне місце у храмі, щоб кожен християнин міг на власні очі побачити диво. Ікона мироточить.
Був такий період, що тільки за одну добу, ви тільки собі уявіть, півтора літра мира було.
Багато років образ був в одній з келій Браїлівського жіночого монастиря, і ніхто не підозрював, що вона чудотворна.
Диво ми маємо вже п'ятнадцять років, як ікона мироточить. Владика сьогодні зауважував те, що вона багато подорожувала. Саме з благословення владики Симеона вона мала багато подорожей Україною. Ще блаженої пам'яті блаженніший митрополит Володимир Сабудан, який оголосив те, що святиня є чудотворною у Немирівському жіночому монастирі.
За останні десятиліття ікона була в чималій кількості як великих храмів, містах-мільйонників, так і малесеньких хутірських капличках.
Люди виходили хто як, з квітами, хто на мильницях, виходили з немовлятками, йшли до Божої матінки. Люди ставали на коліна, незважаючи на те, що то була післядощова погода, чи то був зимовий період. Люди ставали на коліна, і матінка Божа проходила над ними.
Перед мироточивою святинею вклонилися тисячі віруючих у храмах і монастирях. Прихожани згадують, дива ставалися на їхніх очах. Є чимало свідчень про дивовижні зцілення і оздоровлення навіть від найстрашніших недуг, таких як рак і безпліддя.
Молодий юнак, який, який практично, якому лікарі сказали, що, на жаль, що всі, все, що можна було зробити, зробили. Але молитвами матері, глибокими молитвами матері, сталося чудо перед чудотворною іконою. Живий хлопець до сьогоднішнього дня.
І таких випадків не перелічити. Дива приписують крапелькам миру, які стікають з ікони Божої Матері. Раз у тиждень настоятель збирає миро і роздає паломникам. Перед мироточивою іконою відправили молебень. Всенічне бдіння очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Предстоятель прибув до Вінниці для вшанування мирненського образу. Очолив блаженніший і ранкову божественну літургію з нагоди вшанування Іверсько-Мирненської ікони Божої Матері. Святиня буде у Вінниці до шостого листопада.